Даня, ти колись комусь брехав, що тобі подобається якийсь український гурт, просто щоб здатися кращим в очах цієї людини, що ти слухаєш українське?
Напевно, ні, я не можу таке пригадати. Чому? Ти знайшла на мене щось?
<laughs> Ні, тому що я так.
Про кого? Давай так, два питання. Про кого і кому?
Якщо ти знаєш, в мене колись давно був подкаст «Кухня Рекордс», там, де ми слухали молоду українську музику. І, чесно кажучи, не всюди я була щира сама з собою і зі слухачами. Напевно, мені найбільше соромно, що зі слухачами.
Тобто ти брехала десяткам людей?
Ну, та, скромні прослуховування нашого <laughs> подкасту можемо обмежити десятками. Але так, не всі пісні мені подобалися, і іноді я розуміла, що це, можливо, цінно з точки зору розвитку української музики, але не дуже валідно до мене. Ну, тобто я би такого не слухала і не слухала, власне, це потім сама окремо йдучи нічним Львовом додому. Так що так, я брехала про те, що мені подобаються українські гурти.
А як ти, а хто, ти пам'ятаєш, хто це був?
Ні, ну, я не можу назвати конкретних, я просто пам'ятаю, що було таких кілька, і я думала, боже, оце муть. <laughs>
Чуєш, а чому? А на що ти це робила?
Ну, ми ж були там подкаст про українську музику, і основний посил був не те, що змусити, спонукати людей досліджувати якусь нову українську музику, слухати щось інакше, виводити в топи тих, хто тільки починає. І мені здавалося це благородною метою, але потім я це проаналізувала для себе і зрозуміла, що, напевно, треба знайти десь межу між щирістю і благородністю, і от я її зараз для себе далі шукаю, і, напевно, тому ми записуємо цей епізод.
Друзі, привіт! Ми вітаємо вас у нашому редакційному подкасті. Це таке місце у нас в редакції, де ми говоримо про нагальне, але зовсім не обов'язково про робоче. Іноді з нашими колегами, іноді з гостями редакції, які заскочили на інтерв'ю, чайок або ігристе. Правил тут декілька. По-перше, як заходите, то розувайтеся, бо у нас в редакції взутими не ходять. По-друге, будьте, будь ласка, обережними з рослинами, які бачите навколо себе. Це Віри Курико, вона їх настільки сильно любить, що про це зробила свій подкаст. По-третє, не дивуйтеся, якщо раптом чуєте голосний крик «Боже, поможи». Це наш SMM-відділ, і то їх нормальний стан. Ну і головне, будьте чемні, кайфуйте і не заважайте кайфувати іншим. Мене звати Даня, я займаюся подкастами в The Ukrainians Media, і зі мною
Віка, яка теж займається подкастами в The Ukrainians Media.
проходьте, вмощуйтеся, сьогодні говоримо про українську музику.
Віко, чому про це взагалі вирішили говорити?
Ну, Євробачення насувається на нас, уже насунулося і просунулося на момент виходу цього епізоду. Ми вже будемо знати переможця. Я дуже вболіваю за нас. Ми сьогодні в редакції жартували, що Україна може вигравати Євробачення, просто інші країни будуть приймати в себе <laughs> цей конкурс. Тобто ми виграємо, <laughs> а хтось інакший проводить в себе. Ось, і пісня, яка цього року презентує Україну, в моєму оточенні була дуже дискусійна, тому що більшості вона скоріше не подобалась. Тому, здається, треба поговорити, чи взагалі українська музика настільки вже якісна, що її варто підтримувати прям беззаперечно. Я не кажу конкретно про цю пісню, а про загалом. І чи зобов'язані ми, як українці, вболівати за українське просто тільки через те, що воно українське, навіть якщо воно нам не подобається, або ми вважаємо, що воно недостатньо класне, не дотягує і так далі. Мене передовсім цікавить питання, коли українська музика стане того рівня, що наші гурти будуть збирати світові майданчики. Я маю на увазі...
Ґластонбері, Лолапалузи різні.
Так. І я про це думаю вже досить давно. Моїм таким, не знаю, класним референсом, натхненням є гурт «Бітлз», який народився після Другої світової. Дуже було багато причин появи «Бітлз», але загалом, мені здається, це, не знаю, якась доля, якщо існує Бог, то це послання Бога, що після таких страшних подій нам послали «Бітлз».
Якщо ви не розуміли, шановні слухачі, частина нашої редакції сидить на Галичині.
<laughs> Не конкретно цей момент, але так. І я все ще чекаю, коли в Україні народиться український «Бітлз». Тут не про меншовартість, а про масштаб персоналій, скоріше. Такі гурти народжуються не з трешу, а трошки з чогось глибшого, не знаю, з досліджень якихось, з експериментів, з пошуку.
Давай зупинимося на цьому моменті, тому що мені якраз здається трошечки навпаки. По-перше, я погоджуюся з тобою в тому, що сама по собі ціль, ми говоримо про це в лапках, звичайно, але мати український Бітлз як гурт, який збирає стадіони, який однією своєю появою на музичному фестивалі продає абсолютно всі квитки туди на всі 3-4 дні і туди з'їжджається увесь світ. Це круто, це амбітно і класно, якби у нас таке було. Два пункти до цього. По-перше, навіть якщо у нас цього нема, Поки що. Це не страшно. Мені здається, ми абсолютно спокійно можемо поки що прожити без Бітлз. Але, звичайно, туди треба йти. Було би круто, якби ми туди йшли. І от аби туди потрапити, ти сказала, що таке народжується з глибини якоїсь. А мені здається, нам потрібна шир. Нам потрібно не вглиб іти. Нам потрібно розвивати ринок в ширину. Нам потрібно покривати усі можливі ніші, які музикою можна покрити. Нам потрібен свій рокабілі, нам потрібен свій рок-н-рол, свій джаз, своя босанова, свій постпанк для сумних пацанів з Дніпра. Нам потрібно, аби ми свій ринок розвинули максимально широко для того, аби кожен міг собі знайти щось наше, українське. Аби, коли ти сидиш у перукарні в Чернігові, ти слухаєш не Пугачову, ти слухаєш не якусь попсу з давніх давен, а ти слухаєш, можливо, таку саму попсу, можливо, там навіть той самий біт, але українською мовою і від українського виконавця. І от коли ринок буде насичуватися саме нашими виконавцями, от тоді з них протягом часу споживач, по-перше, буде обирати найкращих, на цих найкращих будуть рівнятися інші, хто буде далі приходити, і таким чином буде підійматися рівень. Але для того, аби цей рівень піднявся, потрібна конкуренція. А для того, аби вона була, і цієї музики і цього продукту має бути дуже багато, і він має бути дуже різноманітним. В тому числі для того, аби у музичних стилях українською музикою відбувався різноманітний ф'южн. Тому, мені здається, нам треба не вглиб, а вшир. Хтось потім прокопає.
<laughs>
Прокопишин, насправді. Вибачте.
Падам, падам, пупс. Я тут з тобою і погоджуюсь, і не погоджуюсь, тому що... Чому погоджуюсь? Бо я погоджуюсь, що нам треба багато різного контенту, різної музики на всі смаки. І треш-контент теж має бути. Але якщо ми говоримо про гурт рівня Beatles, і ти говориш там про босанову, про наш рок-н-рол, про наш реп, в мене перше, що приходить до голови, ну це ж було вже. Ми нікого вже не здивуємо новим рок-н-ролом чи новим репом, бо був вже Емінем, були вже там Металіка і так далі, і це вже зайнято і переслухано. Мені здається, що потенціал української музики якраз в чомусь абсолютно новому.
По-перше, коли ми з тобою маємо дискусію про те, чи варто підтримувати українське лише через те, що воно українське, я думаю, що яким би шляхом ми не йшли, чи ми намагалися би перевинайти босанову чи ні, Тут все одно ми, як споживачі, повинні підтримати цю спробу українською мовою на українському ринку. Тобто, або ми не намагаємося її перевинайти і робимо щось абсолютно нове, ми все одно, як споживачі, ідемо і підтримуємо. По-перше. По-друге, Емінем і справді був, типу, реп взагалі не українська історія. Типу, немає в історії української культури на, типу, 20 років, коли всі такі, а тепер речитатив під біт. Такого не було. Але Жорсткий Дрюс – це репчик. І це зовсім інший репчик від Емінема. І це офігенний репчик. І він дуже локальний. Альона Альона – це дуже локальний наш хіп-хоп. І це абсолютно не Ріана. І, як на мене, навіть краще, тому що це ближче до нас, це ближче до нашого споживача, це ближче до наших відчуттів. Круто, що воно є, круто, що тут хтось пробує зробити як Емінем, як... Я не кажу, правда, що Жорсткий Дрюс робить як Емінем в жодному разі, але хтось пробує зробити, як вже робили, але на наш манер. Це ж прикольно.
Ну, але це тільки для нас. Розумієш, коли я говорю про масштаб, то мені хочеться тут говорити про щось таке, що буде зрозуміло не тільки нашим людям, не тільки в Україні, а загалом на світ. Ну, Євробачення, напевно, це хороший приклад, але це одна пісня, і Євробачення – специфічний конкурс. Я мрію, насправді, коли якийсь український гурт просто своєю регулярною творчістю, кожною піснею буде заслуговувати на там 100-тисячний або півмільйонний, нехай, стадіон.
Чуєш, Вік, а ми з тобою, коли говоримо про підтримку української музики через те, що вона українська, ми ж з тобою, правда, сходимося на тому, що ми маємо на увазі українських виконавців, які мають очевидну проукраїнську позицію і після повномасштабного вторгнення співають винятково українською. Ми ж говоримо от зараз саме про оцей контингент.
Даня, ти тут маніпулюєш і хочеш, щоб я сказала, що я слухаю російськомовний бумбокс.
Ні. Я не маніпулюю цим.
А ти слухаєш російськомовні пісні бумбоксу?
Я можу слухати російськомовні пісні Бумбоксу, мене від них не перекручує, як мінімум тому, що Хливнюк – це Хливнюк. Моя улюблена – це «Хвилюватися немає причин». І мені так просто щастить, що коли у мене настрій на Бумбокс, що буває раз на півроку, я включаю її, а потім альбом Family Business починає крутитися по колу, і там, здається, Взагалі немає російськомовних пісень. А окрім того, я Бумбокс не слухаю.
Так, слухай, ні, стоп, стоп, стоп. Ти тільки що сказав, що ти слухаєш російськомовний бумбокс, але зійшов до того, що ти слухаєш тільки україномовний альбом.
Ні, якщо воно десь грає, тобто Spotify, то може потім радіо запустити, коли альбом закінчиться. І там буде вахтером. Я її не виключу.
А ти спеціально її не включаєш.
Спеціально я її не включаю.
А я спеціально включаю.
Але бачиш, ти знову ж таки, ти підтримуєш українську музику через те, що вона українська. І ми говоримо про те тоді, що, або ти говориш про те, що в твоєму випадку ти підтримуєш виконавця із дуже чіткою і дуже послідовною проукраїнською позицією. І тобі не заважає те, що у нього в минулому були російськомовні пісні, які він більше ніколи не запише. Значить, ми говоримо про чітку проукраїнську позицію цих виконавців, і коли ми маємо цю дискусію, вона обмежена списком цих виконавців. До чого все це було? Це було до того, що до 2014 року ринок української музики був дуже скудним. Потім, після 2014 року, він почав рости. І на ньому почали з'являтися все нові і нові і нові виконавці. І от з'явився прямо такий, в лапках, цілий напрямок музики, ті прикольні інді з 2014 року. От щось таке, якийсь Постмен, якась Блумс... Не якась, Постмен, Блумскорда. І так само почали з'являтися... П'ятий вимір туди ж. Так само почали виростати умовні онуки, які з'явилися після 2014 року, і без них, можливо, не було би потім ні Казки, ні Go_A. Потім прийшов 22-й рік, і знову частина цих людей ми її зараз відмітаємо з дискусії, тому що у них або непослідовна позиція, або вони не мають жодної позиції, а вони її ніяк не комунікували, що по-своєму теж позиція. Це мій аргумент до того, що ми не маємо ніякої культурної тяглості і по-справжньому український ринок україномовної музики, орієнтованої винятково на українського споживача і український ринок, а потім після того вже і на захід іде, іде західніше він існує буквально 10 років.
А як же оця теза, що українці найспівочіша нація світу, і в нас найбільший культурний спадок українських пісень, і в нас, в принципі, пісенна культура якраз дуже небідна, і ми співали завжди, і є з чого черпати. Ну, можливо, так, майданчиків не було багато, але загалом те, що в нас немає української традиції пісні, вона не може з чогось взятися, це, як на мене, не дуже... Ну, коротше, я з цим не дуже погоджуюсь.
Я не про традицію, я про переформатування, і я про те, про що я казав на початку, про змогу і про намагання перевинайти щось, ту саму босанову чи той самий реп, якого у нас в пісенній традиції або не було, або спроб інтегрувати наш національний спів, наш фолк у якісь нові формати. Найкращим прикладом цього, наприклад, може бути ДахаБраха, яка була на KEXP мільярди разів, на NPR мільярди разів, збирала величезні майданчики, переспівуючи або реінтегруючи фолк на сучасний манер. Супер клас. Одними ними ринок не наповниш. І тому наша пісенна культура, наша пісенна традиція, вона може і повинна далі реінтегровуватися, але окрім того мають бути інші експерименти, має бути щось іще і щось нове. І це треба підтримувати.
Я, наприклад, не можу підтримувати просто українське. Якщо воно мені не подобається, і я розумію, що я не буду від того кайфувати, я не буду це підтримувати. Ну, я тут не кажу про якусь там високу мистецьку якість, бо я не музичний критик, щоб оперувати там якимись поняттями якості, але загалом, якщо я розумію, що це не моє, просто через те, що воно українське, ну, я не поширю це собі в сторіс. От, наприклад.
Чуєш, а як ти ставишся до оцих от нескінченних закликів в соцмережах або там навіть на радіо, наприклад, коли сказано, що типу, о, це українське, підтримуйте це гривною, тому що воно українське. Може, це навіть не обов'язково про музику, але от загалом про цю от історію, коли тобі прям пхаються в обличчя постійно і кажуть, воно українське, давай.
Для мене це, знаєш, виглядає трошки як дитинка, яка намалювала каляку і просить маму дати їй 5 копійок на морозиво за те, що вона каляку намалювала. І я розумію, що для її мами це найкраще в світі, але коли ти виходиш з цим назовні, ну це просто каляка. І мене це дуже бісить в тому плані, що мені здається, що свій продукт треба представляти гідно. Я не знаю, чи де мене цього не вчили, чи що, але я ненавиджу, коли оце бідкаються. От, я оце зробила, послухайте, будь ласка, воно таке класне, ми так довго старалися. Ну, типу, окей, що ви довго старалися, але треба було зробити якісно, щоб я це слухала не тільки через те, що мені вас жалко. І оце от підтримайте, бо воно українське, це мені да лайкніть наш подкаст. Лайкніть наш подкаст, бо ми дуже старалися, і ми такі молодці, і нас ніхто не слухає. От. Треба робити так, щоб хотілося лайкнути і підтримати без того, що ви про це скажете жальним тоном і з цим смайликом з мокрими очима.
Дивись, яка історія. Я з тобою погоджуюся, але при цьому є кардинальна різниця між малюночком дитинки, який для кожної мами най-най, навіть коли мама розуміє, що це просто стид.
і культурним продуктом. Тому що альтернатива калякам дитини – це або якісь інші каляки цієї дитини, або їх відсутність. В принципі, все норм. І в будь-якому випадку всі у виграші. У нашому з тобою випадку, коли ми говоримо про українську музику і коли ми говоримо про ринок української музики і про бізнес, альтернатива не західний продукт. Альтернатива не британський постпанк ревайвал, не нью-йоркський інді нульових. Альтернатива, ти сама розумієш, яка. І нам за право, аби саме наш продукт, яким би він не був, аби він заповнював собою колонки в перукарнях Чернігова, треба реально боротися. І нам треба за цей продукт топити. Нам потрібно, аби у нас була своя відстійна музика. Нам потрібно, аби у нас було своє гівно, аби воно було нашим, аби його не замінювало, сама розумієш, яке. І ми маємо насправді цю каляку-маляку усім показувати і усім тикати в обличчя, навіть якщо вона нам не подобається, навіть якщо ми вважаємо її гівном. Є велика ймовірність, що ми насправді маємо рацію, але при цьому вірні також і два інших пункти. Пункт перший. Хтось може знайти це найкрутішою музикою, яку вони колись слухали. І хтось буде ходити і заслухувати якесь щось, що нам абсолютно не подобається до дір, і супер круто. Хтось на цьому виросте, хтось в цьому знайде для себе щось, що дуже їм резонує. І нам це великий плюс, тому що це буде українською або від українського виконавця, скажімо, англійською мовою. По-друге, коли у тебе є дуже багато оцього продукту, коли він постійно продукується, коли він постійно несеться, це нормально, що більшість з нього буде, скажімо, не найвищої якості, аби бути коректними. Але тільки пробуючи і тільки постійно продукуючи, ти потім знайдеш там свого Стаса Корольова, свою Латекс-фауну, про які постійно всі кажуть, що вони записали один і той самий альбом 4 рази, свого Ницо Потворно, своїх вагоновожатих, кого завгодно іще, нових чи старих. Але це може статися тільки, коли у тебе є якась критична маса оцього продукту.
Але розумієш, Даня, проблема в тому, що раніше відбором цього всього займалися професійно навчені люди, на яких можна було покластися. І існували продюсери, існували музичні центри. Ніхто не міг просто записати будь-що собі на телефон, викласти це в інтернет і знайти трьох людей, які це послухають, і вважати себе великою зіркою. І зараз мені здається, що потік оцього всього...
Бачок.
<laughs> Виключайте це. Потік цього всього настільки великий, що я вже не можу просто вивести це все і просто за український прапор голосувати гривнею і ставити лайк, бо воно є. Я хочу, щоб прийшов дядя-продюсер і сказав: оце круте, оце буде, а оце ні. Мені цього бракує.
Дядя-продюсер прийде, якщо для цього буде ринок, якщо для цього буде якийсь стимул, аби він за свою працю отримав гроші, які прийдуть, в свою чергу, з того, що люди цей продукт куплять. Ти насправді, як мені здається, хочеш незалежного арбітра. Такого арбітра смаку, поліцейського, культурного поліцейського ти хочеш, який буде, типу, казати, так, перестаньте оце розмазувати по стіні, будь ласка, і от це ми беремо, оце ми робимо. Ти хочеш функціонуючий мінкульт. У нас нема такого, розумієш? Ми самі собі повинні стати мінкультом. Мій поінт заключається в тому, насправді, якщо серйозно говорити, про те, що ми не бачимо, аби цю роботу пророблювало Міністерство культури. В 2014 році єдиним інструментом, який влада ввела для, в лапках, захисту українськомовного продукту музичного, це були квоти на радіо. Що це нам дало? Та нічого. Українські топи кожен рік, топ-100, були заповнені російськомовною музикою. В 2022 році ситуація трошечки змінилася з дуже очевидних причин, і там не було жодної російськомовної пісні в топ-100 2022 року, а в топ-100 2023 вони знову з'явились. Чия би це була задача, насправді, пропагувати і підтримувати українськомовний продукт Мінкульту? Але він свою функцію не виконує. І тому, як і в багатьох інших сферах в Україні, ми цю роботу повинні перейняти на себе. Або повністю, або частково, і підтримати. І тоді дяді продюсеру буде сенс приходити і виточувати з жорсткі Дрюса Емінема.
Так завжди українці мають все брати в свої руки і робити. На цьому я пропоную поставити логічну крапку і йти робити. І якщо вам подобається якийсь нішевий український гурт, і ви щиро вірите, що він крутий і класний, навіть якщо більше ніхто з вами не погоджується, то запостіть його в сторіс, дайте лінк і порекомендуйте. А ще краще скиньте людині, яка приблизно ваших музичних смаків.
Цей подкаст для вас записували ми, Даня Білик і Віка Лавриненко. Нашою продюсеркою була Яна Супоровська. Музику написала Ася Мельник. Обкладинку шоу зробили Катя Акварельна і Анастасія Струк. Команда The Ukrainians Media – це як перший теплий вечір року. Дякуємо вам, що слухали. Почуємося незабаром. Шануйтеся.
Па-па.